Чим відрізняються Apple Watch Series 11 від Series 10? Давайте порівняємо. Apple Watch Series 11 vs Серія 10, чи варто оновлювати? Чесний погляд власника. Як власник Apple Watch вже кілька років, я постійно стежу за новинами про нові моделі. Щороку Apple представляє нові функції та вдосконалення, і кожного разу виникає одне і те ж питання, чи варто оновлювати. З виходом Apple Watch Series 11 і 10 це питання стало особливо актуальним. Порівняльний аналіз, представлений Apple, може здатися не надто переконливим, і я, як людина, яка сама приймала рішення про оновлення в минулому, хочу поділитися своїми думками та допомогти вам прийняти зважене рішення. Не просто цифри, що означає оновлення для реального користувача. Перш ніж зануритися в технічні характеристики і порівняння, важливо розуміти, що оновлення смартгодин – це не просто заміна одного пристрою на інший. Це зміна вашої взаємодії з технологіями, зміна звичок і, можливо, навіть зміна вашого підходу до здоров'я та фітнесу. Я пам'ятаю, як переходив з Apple Watch Series 3 на Series 4, і різниця в розмірі екрана та продуктивності була величезною. Це не просто швидша версія, це якісно новий досвід. Тому, перш ніж розглядати технічні характеристики, задумайтеся, чого ви не вистачає у ваших поточних годинах. Вам потрібна краща автономність, більш точні дані про здоров'я, більш привабливий дизайн. Відповіді на ці питання допоможуть вам визначити, чи дійсно оновлення варто того. Порівняльний аналіз, що нового в серії 11. Тепер давайте розглянемо технічні деталі. За великим рахунком, Apple Watch Series 11 не є революційним оновленням у порівнянні з Series 10. Основні зміни стосуються наступних аспектів. Збільшений час автономної роботи 24 години проти 18 у Series 10 – це помітне поліпшення, особливо для тих, хто активно використовує GPS та інші функції, що вимагають значної витрати енергії. Я особисто вважаю, що це один з найвагоміших аргументів на користь оновлення. Якщо ви часто забуваєте заряджати годинник, або вам подобається використовувати GPS для відстеження пробіжок і велосипедних прогулянок, додаткові 6 годин автономної роботи можуть бути дуже корисними. Підтримка 5G, хоча 5G є технологією майбутнього, на практиці її використання на Apple Watch поки не має великої цінності. Швидкий інтернет може стати в нагоді для завантаження музики або відповідей на дзвінки, але в більшості випадків Wi-Fi цілком достатньо. Тим не менш, підтримка 5G може стати важливим фактором у майбутньому, коли з'являться нові програми та сервіси, які використовують переваги цієї технології.
Новий колір, космічний сірий, естетика – це суб'єктивне поняття, але для тих, хто цінує мінімалістичний дизайн, новий колір може бути привабливим. Функції для здоров'я. Apple продовжує вдосконалювати свої функції здоров'я, і серія 11 не є винятком. Додавання сповіщень про гіпертонію є важливим покращенням, але варто зазначити, що ці функції в кінцевому підсумку будуть доступні і для користувачів серії 10 через оновлення програмного забезпечення. Чи варто оновлюватися? Мій особистий досвід та рекомендації. Як власник Apple Watch Series 10, я вважаю, що оновлення до Series 11 не є обов'язковим для всіх. Якщо ви задоволені своїм поточним пристроєм і вам не вистачає автономності, то, ймовірно, немає гострої необхідності в оновленні. Однак, якщо ви активно використовуєте свій годинник і вам важливі такі фактори, як збільшений час автономної роботи, це, на мій погляд, найвагоміший аргумент на користь оновлення. Підтримка 5G, якщо ви плануєте використовувати годинник для дзвінків або завантаження вмісту в дорозі. Сучасний дизайн, новий колір, космічний сірий може бути привабливим для тих, хто цінує мінімалістичний стиль. Тоді оновлення до серії 11 може бути розумним вибором. Не поспішайте з покупкою, альтернативні варіанти. Перш ніж приймати остаточне рішення, розгляньте альтернативні варіанти. Купівля БУ Apple Watch Series 10, якщо ви хочете заощадити гроші, придбання вживаної серії 10 може бути чудовим варіантом. Ви отримаєте практично всі ті ж функції, але за значно нижчою ціною. Очікування Apple Watch Series 12, якщо ви дійсно хочете отримати найновіші технології та вдосконалення, найкраще почекати виходу серії 12. Apple, ймовірно, внесе значні зміни в дизайн та функціональність годинника. Особиста порада: я, швидше за все, почекаю Series 12. Покращення серії 11 здаються недостатньо значними, щоб виправдати витрати на оновлення. Я задоволений своєю серією 10, і мені не вистачає значущих функцій, які може запропонувати серія 11. Висновок: приймайте обґрунтоване рішення. Вибір між Apple Watch Series 11 і Series 10 – це не просто технічне рішення. Це рішення на основі ваших потреб, уподобань та бюджету. Ретельно зважте всі фактори, перш ніж приймати остаточне рішення. Пам'ятайте, що найголовніше – це насолоджуватися використанням Apple Watch та використовувати його для покращення свого здоров'я та самопочуття.
Бонус: мої думки щодо майбутнього Apple Watch. Я сподіваюся, що Apple внесе наступні зміни в майбутні моделі Apple Watch. Покращена автономність – це завжди актуально, навіть якщо Series 11 пропонують збільшений час роботи. Більш міцний корпус. Я хотів би побачити більш міцний корпус, який міг би витримати випадкові удари та подряпини. Інтеграція з новими технологіями. Я сподіваюся, що Apple продовжить інтегрувати нові технології, такі як AR/VR, у свій Apple Watch. Покращена інтеграція з екосистемою Apple. Я хотів би бачити ще більш тісну інтеграцію Apple Watch з іншими пристроями Apple. Можливість заміни акумулятора – це було б величезним плюсом для тих, хто хоче продовжити термін служби свого годинника. Зрештою, я вважаю, що Apple Watch – це потужний інструмент, який може допомогти нам вести здоровий, продуктивніший спосіб життя. І я з нетерпінням чекаю, щоб побачити, які інновації Apple принесе в майбутнє свого смарт-годинника.